Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцем широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, а по балах у веселих таночках звиватись. Може, і колись цей милий, що так любить тебе, квіточка зів'ялу залишить байдуже.